Вітаю всіх сталкерів зони. З вами, як завжди, Гріф, і сьогодні ми почнемо огляд збірки на гру Сталкер Тінь Чорнобиля за номером дві тисячі двісті п'ять від п'ятого квітня дві тисячі п'ятого року. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. Почнемо з того, що збірка дві тисячі двісті п'ять – це свого роду нова сходинка в розвитку нашої улюбленої гри, а саме бета-тестування. Тут вже присутня сюжетна складова, хоча ще в дуже сирому вигляді. Основною причиною чого є відсутність в білдові всіх сюжетних ен пі сі та локацій, що не дозволяє нам повноцінно оцінити сюжет гри. Хочу наголосити, що даним відео я не оцінюю якість даної збірки, а просто хочу ознайомити глядачів мого каналу з нею. А вже, що думаєте про неї ви, я попрошу розповісти в коментарях. А почнемо ми з сюжету. Після вступного невеличкого ролика ми починаємо свій шлях в бункері Сідоровича, де одразу після краткого ознайомлення з роботою нашого ка пе ка отримаємо своє перше завдання – принести торгівцю артефакт, який знаходиться там, де в релізі буде радіоактивне звалище. Тут ми одразу наглядно побачимо на прикладі плоті, що коло аномалії треба бути особливо уважним. Після чого одразу біжимо рятувати сталкерів, яких щойно атакував армійський гвинтокрил. Повернувшись до торгівця, здаємо квести та тихенько поцуплюємо у нього пляшечку горілки. Вона нам знадобиться трошки згодом. І тільки після перевірки над Сидоровичем ми зможемо потрапити в селище новачків. Тут ми можемо провести діалог із Вовком, де він видає нам квест забрати ящик динаміту у бандитів, які засіли на А Т П. Паралельно, взявши ще один квест у Сідора на пошук артефакту, ми вирушаємо на зустріч до сталкерів, які засіли в трубі під автодорогою. І ось тут нам і знадобиться пляшка горілки. Сталкери не хочуть атакувати А Т П на тверезу. Дана ситуація нагадує ті наркомівські сто грам, що видавали радянським солдатам, які йшли в атаку. Але менш з тим. Після зачищення А Т П від тітушок та знаходження артефакту прямуємо назад. Віддаємо квести замовникам та знову говоримо з торгівцем. Та отримуємо завдання зустрітися на покинутому хуторі із лисом. Прибувши на місце, допомагаємо сталкеру відбитися від сліпих псів та отримаємо від нього інфу для торгівця. Та знаходимо деякі зацепки по поводу стрільця. Доставивши інфу Сідору та переговоривши із ним черговий раз, отримаємо завдання пронести документи із агропрому та кейс з блокпоста. Доставивши даний кейс торговцю, я закінчу ланцюжок сюжетної лінії квестів на кордоні. А тепер будемо розбиратись в самій локації. Кордон представлений перехідною версією, тобто тут присутні як і напрацювання з першого варіанту локації, так і нові. Селище новачків все більше починає трансформуватись в релізну версію. З'являються деякі заключні моделі будівель, змінюються підвальні приміщення.
Південний блокпост поки що залишається ще в старому варіанті. На півночі від селища сталкерів, як я і казав раніше, ще досі відсутнє радіоактивне звалище. Прохід під автодорогою розширений, порівняно з релізною версією, та значно наближений до А Т П, яке з'явилось замість фабрики. Тут відсутній пагорб, на якому ми в тінях Чорнобиля будемо зустрічатись з Петрухою. Що стосується тунелю, який знаходиться за А Т П, то його ще немає, а дана територія огороджена непрохідною стіною аномалій. Далі, замість водонапорної вежі в даній збірці знаходиться елеватор, але ще відсутній величезний сарай, як в оригіналі. Залізниця так і залишилась двохколійною ділянкою зі зруйнованим залізничним мостом, під яким вже є військовий блокпост. Прохід під залізницею являє собою величезну бетонну споруду, яка в релізі буде значно звужена. Проте тут, в даній збірці, ми можемо знайти трактор М Т З, і на якому ми зможемо покататися ще по даній локації. Із нового ще є ферма за залізницею, будівлі якої остаточно встановлені згідно оригіналу гри, та північний блокпост з братками. Проте хутір через дорогу ще залишається старого зразка. Ще в даному білдові присутня функція найму напарника та огляду від третього лиця. В К П К героя можна і досі знайти дані про Б М П два та гелікоптер Мі двадцять чотири. А в описі всього транспорту є позначка вантажопідйомності. Так само в К П К можна знайти опис локацій, до яких входять мертве місто, темна лабораторія, армійська база і ще багато інших. В статті про аномалії ми знайдемо опис аномалії під назвою «Машина часу». Це одна з нереалізованих аномалій, які так і не бачили світ. Хоча, згідно опису, вона мала бути дуже цікавою в плані геймплею. А що думаєте ви про дане аномальне утворення? Напишіть в коментарях. А на цьому перша частина огляду збірки за номером дві тисячі двісті п'ять закінчується. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.